Старець Микита сидів на обвітреному камені серед гір, де лише вітер і час були його співрозмовниками. Його очі, глибокі, як сама історія, бачили те, що інші ще не могли осягнути. Він мовив: «Прийде день, коли земля здригнеться не від громів небесних, а від рішень людей. Полум'я битви ще палає, але не вогонь визначає долю воїна, а вибір, зроблений у найтемнішу годину. Є серед вас той, хто не зламався, хоч не раз бачив темряву зблизька. Його ім'я відоме всім, та його шлях ще не завершено. Той, хто стояв на передовій, не зраджуючи присязі, хто тримав свій меч там, де інші схиляли голови, він стане символом долі, яку не можна змінити. Але прийде час, коли і його випробують не лише залізом і кров'ю, а й зрадою, тінню та мовчанням. Його дорога сплететься з дорогами тих, хто будує майбутнє, але не всі з них виявляться друзями. Ворог буде не лише там, за межею фронту, а й серед тих, хто називає себе союзниками. Випробування, що чекає на нього, буде найважчим. Не битва, а вибір, що визначить хід історії. Бо не завжди мечем ріжуть долю. Іноді її змінюють слова, іноді мовчання. І настане мить, коли він стоятиме на роздоріжжі, де одна дорога веде до величі, а інша – до безславної самотності. Ворог радітиме, коли побачить сумнів у його очах, але не знає він, що серце воїна гартується не у хвилини слави, а в хвилини випробувань. Але знайте, навіть якщо впаде той, хто вів вас уперед, його ім'я не загине. Воно стане вітром, що кликатиме нових воїнів у бій, стане знаменом, що підніматиметься у руках тих, хто не дозволить темряві перемогти. Його доля шокує багатьох, бо не всі розуміють ціну війни. Вона не завершується пострілом чи угодою. Війна триває в серцях, поки є за що боротися. І якщо впаде один, піднімуться тисячі. Ворог думатиме, що знищив надію, та не знає він, що інколи падіння – це початок нового світанку. І коли прийде той день, коли його ім'я захочуть стерти, земля заговорить. Ті, хто пам'ятає, не дадуть правді згаснути. Бо герої не йдуть у тінь, вони стають світлом, яке веде інших уперед. Старець Микита підвів погляд до неба, де важкі хмари ковзали над обрієм, мов тіні майбутніх подій. Його голос лунав, наче вітер, що приносить звістки з минулого та майбутнього. Доля великого воїна ніколи не буває легкою. Він може здобути тисячі перемог, але найважливіша битва завжди буде не на полі бою, а в його душі. Бо війна не завершується тоді, коли ворог падає на коліна.
Вона триває у серцях тих, хто вижив, у виборі, який вони роблять після того, як стихне грім гармат. Він не прагнув слави, та його ім'я стало символом. Він не хотів влади, але його слово важило більше, ніж накази. Проте в кожній битві є не лише герої, а й ті, хто боїться їхньої тіні. Ворог не лише носить чужий мундир, іноді він ховається серед своїх, серед тих, хто посміхається в обличчя, а вночі плете змову. І ось настане час, коли його випробування досягне вершини. Підступні голоси нашіптуватимуть, що він втратив усе, що його місія завершена, що шлях попереду закритий. Але це буде брехня, бо шлях воїна ніколи не завершується, поки жива ідея, за яку він боровся. Старець зробив паузу, слухаючи далекий крик вітру, а тоді продовжив. Він піде зі сцени, але не тому, що його перемогли, а тому, що так вирішить сама доля. Хтось скаже, що його усунули, що його зрадили, що він став зайвим для тих, кому колись привів перемогу. Але це лише поверхня, бо воїн, який знає істину, розуміє: битва за справжню свободу починається не тоді, коли падають мури, а коли змінюється дух народу. Його ім'я спробують забути, його досягнення применшать, його історію перепишуть, щоб вона не стала натхненням для тих, хто прийде після нього. Але не можна вбити легенду, що палає в серцях, не можна загасити полум'я, якщо воно запалене кров'ю і жертвою. Ворог зрадіє, побачивши його відхід. Вони думатимуть, що це їхня перемога, що вони зламали волю тих, хто йшов за ним. Але то буде їхня найбільша помилка. Бо коли падає велике дерево, його насіння дає початок новому лісу. Вони не розуміють, що він залишиться жити у кожному, хто не скориться. Його ім'я перетвориться на прапор, який підніматимуть ті, хто вийде на бій у новій війні за правду. Вони думатимуть, що він зник, але він житиме у кожному, хто прокинеться від сну і візьме в руки зброю, сказав старець, і його очі блиснули мудрістю віків. А потім його голос став тихішим, але сильнішим за бурю. Прийде мить, коли навіть ті, хто бажав його падіння, будуть вимушені визнати, без нього їм не вистояти. Тоді вони згадуватимуть його не з глузуванням, а зі страхом.
Бо воїн, який став легендою, ніколи не залишається в минулому. Він повертається у майбутньому, у вигляді тих, кого він надихнув. І настане день, коли по всій землі піднімуться люди, що триматимуть його ім'я, наче меч. Вони не забудуть, вони не пробачать. І ті, хто думали, що можуть стерти його слід, зрозуміють свою помилку. Бо той, хто живе за правду, ніколи не зникає, він стає вічним. Старець Микита заплющив очі, ніби вдивляючись у майбутнє крізь туман століть. Його голос став глибшим, а слова ще пророчішими. Але не думайте, що доля воїна буде простою. Дорога його всіяна випробуваннями, а ворогів у нього буде більше, ніж друзів. Бо ті, хто не мають мужності, завжди бояться тих, хто її має. Він віддалиться від слави та гучних промов. Його постать зникне з екранів, його ім'я перестануть згадувати в наказах. Але це буде лише затишшя перед бурею. Ті, хто сьогодні сміються, незабаром з жахом зрозуміють – вони не перемогли його, вони лише дали йому час підготуватися до останнього удару. У вирішальний момент він постане знову, але не там, де його чекатимуть, не в тих залах, де правителі ділять світ, і не на тих плацах, де генерали приймають паради. Його голос прозвучить там, де його слова матимуть справжню вагу, серед тих, хто носить зброю не заради титулів, а заради честі. І тоді, коли ніч буде найтемнішою, він з'явиться знову. Не для того, щоб взяти трон, а щоб дати народу вибір. Останній вибір, який визначить долю всієї землі. Старець підвів голову, і його очі світилися, немов дві зірки в мороці. І цей вибір не буде легким. Народ муситиме вирішити йти шляхом боротьби, заплативши за перемогу останньою краплею крові, чи прийняти мир, що насправді буде рабством. Його ім'я стане останнім закликом до бою. Його доля стане знаком, що розділить всіх. Одні стануть на коліна, а інші піднімуться до зірок. Його випробування ще не завершене. Воно тільки починається. І коли його зрадять, бо зрадять обов'язково, він не впаде, не зламається, а встане ще сильнішим. Бо справжній воїн не живе задля себе, він живе задля майбутнього.
І знайте, доля цього воїна – це доля всієї землі. Він – дзеркало народу, його тінь і його світло. І якщо він виживе, виживе Україна. Якщо він зламається, темрява поглине все. І тому, коли прийде вирішальний день, коли пролунає останній наказ, коли народ стане перед вибором, тоді всі згадають його ім'я. І цей день стане або світанком нової ери, або останньою ніччю перед вічною темрявою. Старець Микита замовк, і навколо запала глибока тиша. Лише вітер ніс над землею його останні слова, що закарбовувалися у серцях тих, хто чув їх. Він ще повернеться. Але чи буде він сам? Чи разом із всіма, хто вірив у нього? Це вирішувати не йому. Це вибір народу.